Доброго дня, друзі! З вами я, Людмила, текстильний декоратор і засновниця студії штор «Людмила». Сьогодні ми поговоримо про вуличні тканини, які захищають нас на терасах, балконах, у пергалах, альтанка і на звичайних тканин. І як зробити так, щоб вуличні штори не зіпсувалися від дощу чи сонця вже через місяць. Обіцяю, після цього ефіру ви точно будете розуміти, що купувати і чому це важливо. Не забудьте підписатися, поставити лайки і писати коментарі, чи є у вас тераса або мрія про неї. Напишіть, мені буде дуже цікаво дізнатися, чи є у вас такі, чи може мрієте, чи може починаєте оздоблювати щось і не знаєте, де знайти. Тому ця тема сьогодні для вас, і ми про неї будемо говорити, розкривати всі плюси і мінуси, чому, де вони працюють, ці такі вуличні тканини, як вони працюють, з чого вони состоять і тому подальше. Ну і далі ж поїхали. Що ж таке вуличні тканини? Отже, коли ми говоримо про вуличні тканини, ми маємо на увазі тканину, стійку до вологи, сонця, пилу і грибка. Це не просто щільний текстиль, а технологічний матеріал, створений для життя на відкритому повітрі. І так, що ж таке дралони? Дралон – це торгова назва акрилової тканини, яка має просочення від води, не вигорає під сонцем або втрачає яскравість тому що втрачає яскравість дуже повільно. Часто має антигрибковий захист, тобто це тканина, яка створена для вулиці. Додатково вона приємна на дотик, не така пластикова, як багато технічних матеріалів. Вона використовується не тільки як штори, вона можна з неї шити текстильні вироби, це м'які сідушки, для карусель, для вуличних меблів вона ідеально працює. Ви розумієте, що на вулиці часто буває дощ і хочеться, щоб ця подушка не промокла, тому Шиємо також не тільки штори, але і чохли на меблі, сідушки, подушечки для декора, для цього всього, для вулиці. Це класно працює, це не так, що це ідеально працює. Де використовують вуличні тканини? А це ж, звичайно, тераси, балкони, пергали, альтанки, літні майданчики, кафе чи ресторани. Навісити на літній душі вуличних зон барбекю, тож це також вона гарно спрацює, тому що вона не пропускає вологу. Навіть човни та яхти, там, де потрібен захист від води та сонця. Там вони спрацюють ідеально. Ну, давайте ж порівняємо звичайні тканини із дралонами, плюси і мінуси їх роботи, праці на вулиці. І так, захист від сонця. Звичайна штора мінус, дралон плюс. Стійкість до вигорання. Звичайна тканина мінус, дралон плюс. Ідеально спрацює дралон. Потім витривалість на вулиці. Звичайна тканина. Ні, дралон ідеально. Приємна на дотик, звичайна штора і дралон також плюс. І там, і там вона приємна для дотик, тактильна. Тобто, якщо ви навіть сядете на неї, ляжете на неї, біля щоки буде дуже гарно спрацьовувати, вона приємна на дотик. Антибактеріальне просочення в звичайній шторі ні, немає його, в дралонах, звичайно ж, воно є. Тобто дралон – це не тканина, яка не боїться вулиці, а ідеально підходить для літа, спеки, дощу, вітру. Тобто вона ідеально спрацьовує на вулиці, і тому вона і спеціально розроблена для вулиці, для того, щоб ми могли використовувати її не тільки штори вішати в будинку, але й вішати на вулиці для того, щоб захиститись нас від сонця, від пилу, від дощу, від вітру, воно ідеально захищає. Що ще буває, крім дралонів? Є ще водостійкі поліестери з просочених тканин з технологією Blackout і навіть двошарові рішення, коли тканина має декоративну сторону і технічну захисну. Але дралон один із найбільш збалансованих варіантів за ціною і виглядом. Там розраховано все для того, щоб вони в дралоні саме прораховано все для того, щоб вони працювали ідеально на вулиці, для того, щоб захистити нас від сонця, спеки, вологи, вітру і тому подібне.
Які ж є дизайни в дралони в цих тканинах? Не думайте, що дралон – це як плащівка. Ні, на сьогоднішній день технології пішли дуже далеко, і сучасні вуличні тканини бувають однотонні від спокійних бежевих до глибоких синіх, з ледь помітними фактурою, як льон, у смужку, геометрію, навіть з ефектом м'якої тканини, які складно відрізнити від інтер'єру. Тобто їх дуже і дуже велика кількість для того, щоб ми могли обрати за стилем, за смаком, за бажанням різні варіанти, різні фактури, різні малюнки, можна так сказати. Тому на сьогоднішній день дралони дуже далеко шагнули, вступили далеко наперед для того, щоб ми могли, скажімо так, оздоблити свій затишок, для того, щоб все у нас працювало і радувало око. Як же їх використовуємо? У студії ми шиємо вуличні штори з дралони на люверсах, зав'язках, петлях. Це для того, що в різні моменти це диктує нам карниз, який ми можемо установити чи не можемо установити. Тому і від цього залежить, як ми шиємо ці дралони. На люверсах, зав'язках, петлях чи може і на тесьмі. Ми шиємо по-різному. Пропонуємо тканини на відріз. Хто хоче самостійно оформити простір, будь ласка, ми також це пропонуємо. Можете просто купити у нас тканину, не обов'язково шити. Якщо ви майстрині, будь ласка, купуйте тканину і виробляйте собі те, що вам забажається. Даємо рекомендацію по карнизах і кріпленнях для вулиця, бо це теж важливо. Важливо, який карниз поставить, стане туди чи і в інше місце. Тобто для того, щоб він правильно працював, щоб спрацьовувало, щоб вам було легко користуватися з цим карнизом. Тобто ви ж не тільки повісити повинні ці штори, а все-таки й догляд повинен бути. Ви згодом треба ж їх і попрати, для того, щоб зняти на зиму, якщо це вулиця, сховати. Хоча наші тканини, дралони, зазвичай люди їх не знімають і не ховають. Але все ж таки освіжити завжди після зими їх хочеться. Тому, враховуючи всі нюанси, які будуть карнизи, які будуть, такий буде варіант пошиття для того, щоб ми могли <clears throat> ідеально, ви могли ідеально користуватися, щоб це вам не заважало, і ви не думали, як це зняти і попрати. Це все ми враховуємо.
Хочете підібрати вуличні тканини для себе, пишіть мені в TelegramBot. Він у мене прикріплений в шапці профіля. Хочете одразу замовити? Ось вам ChatBot для швидкого оформлення. Він також в шапці профілі. Будь ласка, звертайтеся, пишіть мені туди, і я з вами зв'яжусь для того, щоб або проконсультувати в Телеграмі, або уже для того, щоб ви готові замовити, замовили уже тканини або пошиття, або як ми з вами там уже замовимося. В ChatBot там все є для того, щоб ви зрозуміли, куди вам треба, як вам треба і що вам треба, я все зрозумію. Ну, на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, тепер ви знаєте, що вуличні штори – це не просто плівка, а про якість, довговічність і стиль. Підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте свої питання в коментарях і бережіть себе та близьких, миру нам та перемоги і до нових ефірів.